Запрошую вас до своєї майстерні. Прошу, проходьте. Це моє робоче місце. А це моя кухня, на якій я в першу чергу дружина та мама, але коли я зроблю всі свої справи, я перетворююсь на майстриню. Тут ви можете побачити мої робочі інструменти. Найголовніше – це нитки. Різнокольорові їх у мене вже багато. <laughs> Раніше було менше. Голки. Це зараз в процесі. Станок, без нього ніяк. Ну і, звичайно, вміння, яке створює ті речі, які йдуть до наших військових на передову. Вишивка. Я покажу, як вона створюється. До речі, я займаюся цією роботою не так вже й давно. Почала я її вишивати, ще й року немає. Але спочатку я шукала свій напрям. Чи вишивати на одязі, чи вишивати на рюкзаках. Але коли трапилася війна, мені прийшлося швидко виїжджати з Харкова. Коли я приїхала сюди, в мене було на руках нитки, основа під вишивку і все, більш нічого не було. Але було дуже велике бажання допомагати якось в цей нелегкий час. Перше замовлення у мене замовила дівчина для свого хлопця з позивним Бізоно. Це була для мене складна робота, і до того ж складно було вишити не сам бізон, а вишити наш піксель. Але я з цим справилася. А коли я отримала відгук за цей шеврон, я зрозуміла, що я знайшла свою справу, тому що вони були такі задоволені, і для них це було так важливо. Зараз в мене замовили шеврон з обличчям любої дівчини. Це складно, але можливо. А робота займає десь тиждень, складно вишити обличчя, бо це незвично для мене, це тільки другий шеврон з таким напрямом. Підбір ниток спочатку складно, але потім, коли набиваєш руку, це відбувається вже більш інтуїтивно. Ти дивишся, як лягає колір, як лягає тіні. Ще я помітила, що наші дівчата люблять додавати до всіх, майже до всіх шевронів наші символічні кольори. Це жовто-блакитний. Тому я їх навіть нікуди не ховаю, тому що тільки заховаю, знову достаю. Теж вони в мене постійно на столі знаходяться. Та процес найдовше це вишивка сама. Підготовка займає десь півдня. Це заготовка ескізу, перемальовка на флізелін, потім вишивка, і в кінці я пришиваю фетр і пришиваю липучку. У мене є такий нюанс моїх шевронів, те, що після закінчення війни Будь-хто може відпороти липучку, і у вас буде нашивка, яку можна пришити на будь-яку річ. То рюкзак, або худі, або кепку. Тобто це більш функціональна річ, ніж просто нашивка. Є перший шеврон, який я вишила. Мене дуже-дуже просили його вишити і встигнути вчасно. Тобто я тоді працювала навіть вночі, щоб встигнути, тому що потрібно було передати шеврон доти, поки його відправять на передову. Дуже не дуже хотіла, щоб цей шеврон був готовий. Ми встигли, ми змогли. І зараз вона мені пише постійно дякую, дякую, бо це дуже-дуже їм потрібно, це піднімає їх дух, це пам'ять про рідних людей. Ці шеврони вони носять біля серця, інколи носять на рукавах. А чому в кишені? Тому що вони просто бояться їх згубити. Ось і все. Тому для них вони дуже, дуже цінні. Бувають шеврони легкі, де всього ж два кольори. У мене був один шеврон, де було червоне і чорне кольори, це оберіг. А він також вишивається декілька днів, тому що площина залишається та же, а об'єм роботи не зменшується. Один раз у мене був шеврон, де кольорів я використала 50 різних кольорів. Я таке задоволення отримала від цього, тому що коли якісний ескіз, то робота виходить дуже гарна, яскрава. Так, це було складно. Інколи ти береш колір, починаєш вишивати, розумієш, що це зовсім не те. У мене була така теж історія, що я вишивала картину, взяла колір, голубий колір, замовнику він не сподобався, і мені прийшлося спороти частину роботи. Так, таке теж буває. В даній роботі, те, що я зараз вишиваю тут, приблизно 30 кольорів. Хоча здається, що тут кольорів 10. Але щоб отримати цей об'єм, отримати цей перелив, потрібно використовувати відтінки одного кольору. Складно вишивати обличчя, тому що там один колір, але декілька відтінків. І інколи я плутаю <laughs> відтінки, коли в цьому хаосі. І добре, коли я це помічаю відразу. А коли ні, приходиться розпорювати, на жаль. Найважче було навчитися передавати тіні, щоб воно було не пласким, а додати об'єм, але додати об'єм однією ниткою. Тобто в мене ще специфіка моєї роботи, що я вишиваю не в дві нитки, як більшість майстринь, а в одну. А об'ємність я за допомогою накладання ниток одну на одну або переливом відтінків.
На це потрібен час, і я досі навчаюся. Тобто я не скажу, що я майстер. Ні, я тільки початківець. Але вже краще, ніж було півроку тому. Ще я навчилася вишивати двома руками одночасно. Не кожна майстриня це може, і я також використовую цей метод, коли заповнюю якесь однотонне площину. Це швидше, тому що працює одночасно і ліва, і права рука, тобто одна зверху, одна знизу. Виходить швидше, але не так акуратно, тому якщо я працюю з дрібними якимись деталями, то це тільки правою робочою рукою. Але, знаєте, це різновидність медитації. Вверх-вниз, вверх-вниз. Зараз я працюю з ескізом та вишивкою. Тобто я дивлюся на малюнок, дивлюся, як потрібно покласти волосся, в якому напрямку, куди воно потрібно лягати. Тобто з голови я нічого не зможу зробити, постійно в мене включений ескіз, по якому я вишиваю. Я дуже люблю працювати вночі, коли вже всі накормлені, напоєні, укладені в ліжко, а в тебе є свій час на свою роботу. Ти спокійно сидиш, включаєш собі музику за настроєм, коли весело, коли лірично. Вчора, наприклад, я слухала наші українські пісні, бо було такий настрій поганий, хотілося підняти патріотичний дух. Працюю до тих пір, поки приходить чоловік і каже, може, таки підемо спати? Це ж... А зранку мені тяжко працювати. Ну, тобто я сова, яка з задоволенням працює вночі, а зранку з мене нічого не видавиш. Якщо виходить якийсь сюжет, ти вже бачиш, як воно вимальовується, бо на початку це таке незрозуміле щось завжди виглядає. А коли ти бачиш, що ось, вималювалося обличчя, вималювалися очі, хочеться ще, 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 щоб закінчити, закінчити, і вже припиняєш, бо вже потрібно йти <laughs> відпочивати. Ось, ви знаєте, для мене це більш релакс і антистрес. Тобто, а чим я ще буду займатися, якщо не цим? Лежати на ліжку, плакати. Таке ще я буду вишивати. Піднімати собі дух, піднімати дух нашим захисникам. Це краще, ніж впадати в депресію. Насправді зараз дуже багато переселенців, які знаходяться в тяжкій депресії, маючи навіть дах над головою, але все одно це дуже, дуже тяжко морально. Знати, що тебе вигнали не по твоїй волі з твого дому.
Тож так піднімаємо свій бойовий дух і чекаємо на перемогу. Зараз знову сирена, і це мені нагадало, як було дуже тяжко спочатку, тому що деякі речі я вишивала під взриви у Харкові. І вишивка просто мене рятувала. До речі, оцю картину я вишила саме у Харкові, і вона мені настільки була близька до мене, що я на ній і вчилася, і за допомогою неї всю ту біль, страх вишивала нитками. Знаєте, як буває арт-терапія. От у мене арт-терапія нитками. А потім ти сидиш вже тут, ти чуєш сирену, але ти знаєш, що тобі потрібно продовжувати працювати, тому що зараз хтось віддає за твій спокій життя. І ти знаєш, що твоя річ також дуже важлива, тобі потрібно це закінчити вчасно, тобі ніколи боятися, тобі ніколи ховатися, ніколи вставати в ступор. Ти повинен далі працювати, щоб ця річ дійшла до військового, яка потім буде для нього оберегом. І я дуже надіюсь, що вона врятує його, його захистить як наші молитви, так і наші обереги, які ми їм надсилаємо. У мене тут є декілька рюкзаків, з цього я починала. Цей мухомор навіть встиг побувати в Польщі. Як бачите, йому вже рік. З ним нічого не трапилося, він як був, наче вчора я його вишила. Тож це якість, в першу чергу, і дуже гарні якісні нитки. Це я вишила своєму сину, бо він мене любить футбол, тож така імпровізація. Я не скажу, що це краща робота, ну, на цьому я вчилася. А вже коли я переїхала до Полтави, до шевронів, я вишила ось цього метелика, теж в патріотичних кольорах. З чого складається сам шеврон? Мене це запитання задають дуже часто. По-перше, на початку у нас є флізелін для вишивки. Він такий тоненький, але це флізелін, ескізи. Ось, до речі, в мене тут є декілька ескізів, які ще не дійшли до них руки. Потім йде фатін, який зап'явлюється в п'яльця. Потім робиться в мене вишивка. Після цього фетр вирізається за розміром шеврону і на сам фетр вже нашу улюблену липучку. Пришиваємо.
До речі, у мене є один шеврон, який ще я не встигла надіслати. Цей шеврон зроблений на замовлення парамедика, який зараз на передовій. Воно зроблено повністю під її замовлення. Ескізу не було. Дівчина попросила зробити найулюбленіші її речі. Це сова, тому що вона позивна сова, вона все, все в сові. Потім вона дуже любить зелений колір і хотіла, щоб були там патріотичні наші кольори. Ну і щоб там було видно, що там це парамедик. Як ви бачите, всі її побажання я виконала. Потім ще в кінці вона додала вислів, якось теж видно на цьому шевроні. І ось такий він вийшов. Ховаємо у конверт. Тут моя візитка, як доглядати за шевронами або нашивками. У конверті ще знаходиться презент. Це вже від мене. Щоб всі російські кораблі йшли туди, куди потрібно. Тож цей конвертик завтра поїде до своєї власниці.